Доброго дня, любі мої українці. Сподіваюся, живі, здорові. Мені інтересно, де ж я була в цей момент, прозівала таку мега новину щодо повернення Олега Винника в Україну. Просто де я була? І тепер у мене саме головне питання до вовчиць. Чи будете ви і надалі ходити на концерти Олега Винника? Стосовно нього можу сказати одне. 2,5 роки ця людина мовчала щодо того, що відбувається на його батьківщині, щодо міст, які були зруйновані. Як почалося повномасштабне вторгнення, він зібрав свої лахи і кудись умотав. Ніхто взагалі не знав, де він був, чим він займався, жодного благодійного не було концерту, де б він назбирав гроші на ЗСУ або десь комусь допомагав. От для мене яркий примір патріота, націоналіста в цьому плані – це Ірина Федишин, яка своїм ділом доводить кожного дня про те, як вона піклується про Збройні Сили України, які вона дає благодійні концерти, скільки вона на них збирає коштів, і ці всі автівки реально доходять до підрозділів, доходять до бойових частин. А цей сидів десь 2,5 роки, а тепер думає: о, навірно, все підходить до логічного завершення, щось должно відбутися. Поїду-ка я до себе додому, обратненько, бо гроші закінчилися, треба ж, мабуть, їх знову собирати. Далі. Оля Полякова, яка його поносила, коли почалося таке повномасштабне вторгнення, зараз же виставляє сторі, що все добре, все хорошо, він же ж тобі був грошей винен, він же ж такий був муд. Тобто це все є, інтернет все повний, тобто все, воно все зберігається, всі висловлювання. А зараз уже в сторіс, ой, який він молодець. Якщо вже всплив Винник, зараз спливе і Влад Яма, Потап теж вже всплив, уже пісеньку випустив на україномовну. Зараз почнуть всі запроданці повертатися, як то кажуть, обратно. Але у мене до них саме головне є така дуже гарна присказка наша: не було тебе вчора, нахуй ти нужен сьогодні. До сьогоднішнього дня ви палець о палець не зробили для того, щоб десь щось допомогти, десь щось зробити. А зараз хопа, такі всі патріоти понарисувалися. Ну, нахуй ви нужны? От просто об'ясніть мені, нахуй нужны оці всі патріоти? Зачем? Зачем? Просто для того, що ви є. Ну, це якось глупо. Напишіть, будь ласка, любі мої друзі, в коментарях, що ви думаєте з приводу повернення цих всіх запроданців на нашу з вами батьківщину, коли люди з першого дня її боронять, а інша частина населення з першого дня живе в цьому всьому, що наразі в нас відбувається. Просто напишіть, мені цікаво. Усім гарного дня.